Сереж, скажи мені, будь ласка, що там у нас зараз із лазаретом? Чи всі здорові? Хто потребує твоєї допомоги завтра розім'ятись перед грою?
Та ну є декілька хлопців, які ну, потребують допомоги завжди.
Хто зараз, скажімо так, на твоєму обліку перебуває?
На моєму обліку?
Так.
Ну, Жура. Потім ще хто. Он тільки восстановився, як Бриженко, Бриж.
Так, так. Ну, напевно ж, Саша Волков, звісно.
Ну, це обов'язково, без нього ні.
Сергій Басов.
Е, ні, Сергій Басов ні.
З Сергієм все нормально?
Да, з ним все добре.
А чому ж він тоді не тренувався в загальній групі?
Ну, у нього зараз надрив, десять днів не можна зараз.
Ага, ага, зрозуміло, зрозуміло. Ну, якщо можна так сказати, то в принципі до завтрашньої гри, е, скажімо так, е, всі більш-менш готові функціонально.
Да, да. Да, да.
Е, якщо є міні-пошкодження, то в принципі е, це терпимо.
Да, терпимо.
Гра в один дотик, друзі, відбувається. Ну, колись дитяча гра була така два дотики, а це один дотик. Сережа, ну скажи мені, будь ласка, як ти почуваєш себе в ролі арбітра?
Ну, таке тяжко, якщо чесно кажучи. Тяжко.
Тяжко, так?
Тиск такий, да.
Тиск, е, добрячий тиск, да?
Да, від обох команд, так.
Е, Після завершення ігрової кар'єри, може, підеш в арбітри?
Та ні, ні, я їх не дуже сильно люблю, я чесно признався. Скільки вони наробили, ні, не хочу. Дякую.
Ось подивіться, Габріель Батістута у нас тут теж також є. Даня Колесник. Сергій Шевчук, легендарний і непереможний. Ось гол. Забивають білі. Хто там? Артем Старгородський? Так, Дмитро Козаченко, тренер воротарів, легендарний футболіст. Дім, Діма, скажи мені, будь ласка, як у нас воротарі до завтрашнього поєдинку? Відкрий таємницю, хто буде грати в основному складі? Дмитро Козаченко буде грати в основному складі. Ви почули це, так? А якщо е, дійсно така буде потреба, Діма, вийдеш? Е, як, не заявлений? Це треба виправити, обов'язково виправити. Думаю, що поки Діма зараз не забивають. Не забивають червоні, а їм потрібно забити один, бодай один гол, щоб зрівняти рахунок. Подача. На контратаці, можливо, зараз вдасться. Ні, Димич віддавав на Березко. Удар по воротах. Треба було забивати, ну! І м'яч у сітці, але... Але е, зараховується м'яч, зараховується м'яч. Сергій Шевчук, е, хто б, як не він, е, вожак колективу.